Військовий журналіст Андрій Цаплієнко розмістив інформацію з посиланням на Deep State. Противник в Харківській області пробує заходити та закріплятися в ряді населених пунктів вздовж кордону Стрілеча Красне Пильна Борисівка. Також здійснюються спроби заходу ворога в населені пункти Гатище Плетенівка. Далі вище вказаних населених пунктів рухатися не наважуються, можливо, очікується задіяння основних сил. Повідомляють, що це саме ті окупанти, що прямо зараз, на думку Шойгу, навіки закріпилися на харківській землі, а саме на околиці села Гатище біля Вовчанська.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку.